Я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати дуже прикольну, друзі, ігрушку, де ми будемо заражати, так скажемо, зомбі-вірусом цивілізацію, всю нашу карту, друзі. Як бачите, зараз мені дали такий в началі гри невеличкий городок, в якому ми заражаємо всіх вірусом. Що нам тут треба робити? Бачите, у нас є тут налаштування Settings, і ви тут можете настраювати скорость зомбаків, та скажімо, щоб вони заражали за 10 секунд усіх людей, зменшити поліцію, або збільшити поліцію, збільшити армію, якщо, звісно, хочете, можна нажати рестарт. Ігрушка називається Zombie Simulator, тут де треба заражати, друзі, планету. Дивіться, скільки оце червоні, друзі, це зомбаки, яких зараз атакують у цих зелених, сині це поліція. Так що, друзі, ігрушка реально класна. Якщо хочете її скачати, друзі, можете перейти в мій, так скажемо, телеграм-канал, або можете в Play Market, вона платна. Коротше, в телеграм-каналі буде ссылочка, безплатна версія, можете грати. Ігрушка реально, друзі, кльова. Звук я виключу, тому що тут музика грає, а звук виключити, я так розумію, не можна. Бачите, друзі, тут бачите, цивілізації зараз 126 людей, зомбаків 500 уже. Померло зомбаків 75, помирає кожен раз, так як люди їх вбивають, і поліція вбиває, коротше таке. Але все одно ми виграємо. Ігрушка, друзі, класна і зачіпає всіх. Скажімо, затягує, друзі, що трендець. <laughs> Бачите, от Change Map. Велика мапа. Ми не можемо, поки ми всіх не вб'ємо, ми не відкриємо ту мапу, перейти на другу локацію. На жаль, друзі, тут тільки на налаштуваннях отаке. Немає тут, знаєте, таке, щоб можна було. Ну, то таке, друзі. Ігрушка за це погано і не стає. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Все розповів, що треба. Звісно, друзі, підтримуйте ЗСУ, слава Україні, всього самого найкращого. Зараз тако збільшимо, дивіться, все червоненькі бігають, це зомбаки. Все, давайте подивимось на цих двох. Дивіться, тікають від зомбаків. Все одно далеко не втічете. Ігрушка, вам говорю, друзі, класно. Все, дивись, зловили вони його. Застряг дурак. Зараз вони його заражать. Вон стріляють в зомбаків. Ось бачите? Стріляє. Так що, друзі, на цьому кінець. Ігрушка класна, скачуйте, грайте і заражайте. Всім удачі, пока-пока.